Всім доброго тихого ранку. Зараз покажу свій сніданок. Як завжди, в мене кава. І вчора ввечері ось робила такий тортик. Зараз буду пробувати. Так. М? М. Дуже смачно. Просто дуже. Запіканки мені вже надоїли з- із сиру кисломолочного. <clears throat> Смачно. І кава смачна. М. Майже такий тортик я вже готувала. Тільки тоді коржі я робила, додавала тільки моркву. Він в плейлисті в мене є. А цей раз я зробила напополам з гарбузом. Половина моркви, да, сто грам, сто грам натерла гарбуза і робила в духовці. Тоді я випікала на сковорідці. Мені в коментарях писали, що можна зробити в духовці. Вирішила спробувати. Єдине, що в духовці вийшли вони дуже-дуже тоненькі. Шість штук, але дуже тоненьких коржів. І погано, хоч, хоч у мене і пергамент антипригарний, але, мабуть, треба було ще змазати олією. То так, приходилося лопаткою їх віддирати від пергаменту. Але нічого. Смачно. Оце верхній, це я просто накрила і вже не стала його покривати кремом. Края були трішки нерівні, я їх вчора пообрізала. Пообрізала і з'їла. Оце такий гарбуз і моркву я спочатку потерла на мілкій терці, але вона має така якась не дуже мілка, я ще взяла і перебила б- блендером. Але треба корж робити трішки товщий, бо це, ну, ну дуже тоненький, просто як млинець. І правда смачно. Хто не може жити без солодкого? Навіщо жити без солодкого, якщо можна? Да? І тортики різні їсти. Я навіть сьогодні сюди додала цукрозамінника. Як це смачно. Отакий сніданок. Сніданок людини, яка худне. Солодка кава, солодкий торт. Наступного разу хочу по- спробувати трішки інший, щоб коржі були товщі. І хочу зробити інший крем. Це я тільки куплю згущене молоко, те, що на стевії в А Т Б. Бо зараз чомусь немає у нас.
Хочу спробувати перемазати заварним кремом і в заварний, і в заварний крем додати згущеного молока. Оце мені щось таке придумалося. Щось таке хочеться інше спробувати. Ну, просто взагалі класний. Не знаю. Ні моркви, ні гарбуза взагалі не чути. Дуже м'який, дуже ніжний. Оце порція на день. За день можна з'їсти весь шматок. Два яйця, дві ложки висівок тут у мене. Сюди я дві додала. Аби норму з'їсти. Бо я ось останні дні була і висівки майже не їла. Крохмал був, а висівок майже не їла. Бо я ж лаваш купувала, їла. Куди там ще ті висівки? Все. Всім гарного тихого дня. Пізніше, як буде час, хочу почитати коментарі. Так що, я ж кажу, хто не може без солодкого, і не треба худнути без солодкого. Ось, ось солодке. Ось кава на стевії. Ну, сьогодні в мене капучино. Все, всім гарного тихого дня і гарних схуднень.